Найбільша повітряна атака за всю війну – 92% збитих цілей. Як реагувати вам на такі новини? Панікувати чи зберігати спокій? Зараз розберемося по фактам. Щоб відфільтрувати шум і не піддаватися паніці, щотижня ми рахуємо інтегральний індекс стійкості України АСУ. Це як вимірювання пульсу країни, середній бал стану п'яти ключових сфер на основі саме реальних даних. Методологію цього індексу розробив наш науково-дослідний інститут оборони та розвитку, щоб кожен українець бачив реальну картину і діяв з холодною головою. АСУ складається з п'яти індексів. Коротко поясню. PSI – Physical Security Index, фізична безпека, ситуація на фронті та ефективність ППО. IDI – Information Defense Index, інформаційна стійкість, захист від фейків і паніки. ESR – Economic Stability Rating, економічна стабільність, економіка та фінанси. EMI – Energy Management Index, енергетична стабільність, енергосистема країни. RMI – Resilience and Moral Index, згуртованість суспільства та підтримка союзників. Кожен вимірюємо у балах від 0 до 100, де 50 – умовна нормальна ситуація, а вище 50 – це вже адаптація та прогрес. Середнє п'яти індексів і дає нам АСУ. А тепер до цифр цього тижня, 5-11 вересня, в порівнянні з минулим тижнем. Загальний АСУ зараз 81 бал, майже як і було 82 тиждень тому. Тобто, попри все, стійкість України лишається дуже високою. А тепер детальніше по компонентах. PSI – фізична безпека, приблизно 75, було 78. Трохи впав через безпрецедентну атаку дронів і ракет. Так, удари відчутні, але ворог не захопив жодного нового міста. Фронт вистояв, ППО збила більшість цілей. Безпека контролюється і територій не втрачено. IDI – інформаційна стійкість, близько 98 зі 100, було 99. Майже максимум. Український інфопростір захищений. Дезінформація ворога не спрацювала, люди не піддалися фейкам. Паніки в медіа не допустили. Інформаційний фронт тримаємо міцно. ESR – економічна стабільність, 61 бал, як і було раніше. Без змін стабільно. Економіка працює, макропоказники нормальні. Ні гривня, ні банки цього тижня не лихоманила. Бізнеси функціонують, зарплати виплачуються, економічний фундамент стійкий. EMI – енергетична стабільність, 90 балів, той самий рівень, як і було минулого разу. Незважаючи на удари, енергосистема наша витримала. Світло є в містах, масових аварій чи відключень не сталося. Країна готова до зими. Енергетики тримають ситуацію під контролем. Що стосується RMI, згуртованість та підтримка. Наразі 83, а було 81.
Це зростання і це неймовірно високий рівень моральної стійкості. Українці згуртовані як ніколи. Паніки чи зневіри немає. Плюс цього тижня прийшла нова військова та фінансова допомога від наших союзників. Міжнародна підтримка лише міцніше. Разом стоїмо міцно. Що це все означає конкретно для вас? Ось проста порада. Коли бачите гучні заголовки в стрічці, пам'ятайте, IDI 98. Інформаційна стійкість майже максимальна. Отже, не панікуйте від новин і не ведіться на вкид фейків. Довіряйте перевіреним джерелам. Так само з економікою: 61 означає стабільність, тому не варто бігти зараз скуповувати долари чи знімати готівку при кожній тривожній чутці в новинах. Енергетика в нормі. Генератори можна залишити в гаражі. Іншими словами, цифри говорять, що ситуація під контролем, і ваше завдання – це зберігати спокій, просто працювати. Найстрашніше, що хоче зробити ворог, це посіяти паніку. Але факти сильніші за паніку. Ми тримаємо стрій, спираючись на реальні показники, а не на страх. Факти більші за паніку. Завжди. Якщо ви хочете щотижня отримувати об'єктивну картину ситуації, то, будь ласка, підписуйтесь на канал. Я щотижня розбираю індекс стійкості України, щоб ви були у курсі без зайвих нервів. Будь ласка, поділіться цим відео з тими, хто зараз панікує через ці атаки. Нехай більше людей побачать, що все не так вже й погано, як здається з новин. Разом вистоїмо. Бережіть себе і до зустрічі наступного тижня. Дякую!